Наша громада є інвестиційно привабливою та такою, що має значний потенціал до розвитку. Так визначили експерти та аналітики рейтингового агентства IBI Rating на підставі аналізу економічних показників розвитку громади. Станом на 2024 рік в громаді зареєстровано майже 9,5 тисяч юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, що на 224 особи більше в порівнянні з 2023 роком. Торговельна галузь Кам'янець-Подільської міської територіальної громади продовжує розвиватись, результатом чого є відкриття нових об'єктів та створення нових робочих місць. За 2024 рік введено в експлуатацію 10 нових та реконструйованих об'єктів комерційного та виробничого призначення. Впродовж минулого року у місті здійснювали фінансово-господарську діяльність 17 комунальних підприємств та 4 комунальних некомерційних підприємства. Відкривались нові мережеві магазини. Однією з найбільш очікуваних подій стало відкриття сучасного торгового комплексу «Сакура Парк», який пропонує широкий вибір товарів та послуг. На сьогодні там відкрито 21 магазин та кафе. У місті здійснюють діяльність три ринки. Інфраструктура закладів сфери послуг на зараз нараховує більше 300 закладів, у яких здійснюють підприємницьку діяльність понад 700 суб'єктів. Попри виклики війни, промислові підприємства продовжують працювати та забезпечувати надходження до бюджетів всіх рівнів. Релоковані суб'єкти господарювання продовжують створювати нові робочі місця, а половина з них перереєструвалися та сплачують податки до громади. Підприємства, які знайшли прихисток на території громади, сплатили в бюджет торік понад 17 мільйонів гривень. Найбільше до міського бюджету сплатили податків промислові підприємства основного кола, а саме «Модуль Україна», «Фітвольтайра Україна», «Міськтепловоденергія», «Босал Манофактуринг Україна», «Гіпсовик», «Спецкомунтранс», колективне швейне підприємство, філія «Агрохолдинг Авангард», «Камет» та інші. Нещодавно ще одні німецькі інвестори зацікавились розвитком бізнесу в Кам'янці-Подільському. В березні минулого року було проведено роботу на квітковому ринку. Квітникарі уклали договори оренди, відповідно яких за ними були закріплені земельні ділянки, до яких вони здійснюють продаж рослин. Комунальники облаштували благоустрій цієї території. Проведено також роботу з ліквідації стихійної торгівлі в центрі міста біля «Ювелір Капітал». Облаштовано ряди торгівлі з продуктами городництва на ринку «Династія». На території громади впродовж минулого року діяло 39 сільськогосподарських підприємств. Сільськими виробниками всіх форм власності торік сплачено податків на майже 15 мільйонів гривень. Економіка нашої громади залишається стабільною та має чіткі перспективи для подальшого зростання. Ми працюємо в багатьох напрямках, підтримуємо місцевий бізнес, залучаємо інвестиції, розвиваємо інфраструктуру та відкриваємо нові можливості для підприємців. Завдяки зваженій політиці та активній співпраці з бізнесом і громадськістю ми не тільки зберігаємо стабільність, а й створюємо нові умови для динамічного розвитку. Попереду амбітні плани, нові проєкти та ще більше можливостей для кожного мешканця громади.